Бажаєте отримати здорову засмагу? А чи знаєте ви, що терміну «здорова засмага» його не існує ні у дерматологів, ні у косметологів? Тому що засмага – це показник рівня стресу шкіри. Чим більше наша засмага, тим більшому шоці наша шкіра. Чому саме так? Коли ми з вами засмагаємо і в наших думках отримуємо здорову засмагу, в шкірі відбувається справжня катастрофа. Руйнуються колагенові і еластанові волокна, пошкоджуються судини. В епідермісі відбуваються процеси фотостаріння і відбувається напад вільних радикалів. Саме ці процеси ми з вами побачимо чуть пізніше восени, коли з'являться пігментні плями, зморшки. І в першу чергу ми побачимо, як наша шкіра стала більш зневодненою, сухою. Що ж робити, не засмагати? Так, вже доведено науковцями, що коли ми засмагаємо, ми надаємо шкірі велику шкоду. І найбільша небезпека – це можливість захворіти на рак шкіри. Зараз ми ще по інерції йдемо в тенденції, яка починалась наприкінці минулого сторіччя, коли засмага свідчила про багатство, успіх, здоров'я. Наслідки цієї тенденції вже багато років спостерігають дерматологи, онкологи в вигляді зростання онкологічних захворювань шкіри. Якщо додати до цього екологічну ситуацію, підвищення активності сонця, то прогнози не оптимістичні. Але сонце дійсно корисне, тому не будемо про погане, а про те, як правильно отримувати цю користь. І перше, найголовніше, що саме сонце допомагає нашій шкірі виробляти вітамін Д. Я не буду довго зупинятись на користі або цінності вітаміна Д, бо це відкрита інформація. Скажу тільки, що він використовується нашим організмом в багатьох процесах, і дефіцит вітаміна Д приводить також к багатьом проблемам.
Якщо багато вітаміна Д, це ж також не добре для організму.
А якщо ви цей вітамін Д отримували штучно, тобто якщо ви передозували вітамін Д пігулками, то це погано, тому що це руйнує кальцій, кістки і тому подібні речі. Але якщо ви отримуєте вітамін Д, який виробляє саме шкіра, то тоді все добре. Тоді запас вітаміна Д відкладується організмом в печінці, в жирових тканинах. І коли організму недостатньо вітаміна Д, він не отримує його від сонця, від шкіри, тоді він достає їх із своїх запасів. Тобто сонячні ванни нам потрібні, але вони мають бути в певні часи. Стандартна схема з десяти до сімнадцяти годин ми на сонце не виходимо. Але якщо ми маємо вийти на сонце, закриваємо себе максимально. Сонцезахисний фільтр, сонцезахисні окуляри і так, щоб руки, ноги, все було закрито максимально від сонця. А коли ми приймаємо сонячні ванни, це дві години після світанку і за дві години перед заходом сонця. Оце саме цей час, коли ми відкриваємо ділянки шкіри як можна більше і можемо насолоджуватись сонячним світлом. І важлива, важлива, важлива річ, щоб шкіра була максимально зволожена. І зараз я переходжу до своєї улюбленої теми, як зволожувати шкіру. Максимальну користь для зволоження шкіри несуть саме рослинні інгредієнти. Це базові олії та ефірні олії. Але в чистому вигляді ні ті, ні інші не використовуються. Тому потрібно знати рецепти або використовувати вже готові рішення, які допоможуть нашій шкірі дати необхідний захист від зневоднення та додадуть ще мікроелементи, вітаміни та протизапальні речовини. Чому саме природні інгредієнти? Тому що вони ближче до шкіри і не дають їй додаткового навантаження. Лавандовий крем і крем календула будуть підтримувати антиоксидантний захисний механізм шкіри. Календула буде більш підтримувати судини. І лаванда, і календула мають протизапальні активності, які будуть посилювати власні захисні механізми шкіри. Давайте будемо відвертими, що ми не можемо повністю ізолюватися від сонця в його години максимальної агресії. Не ходити на пляж ці часи і не засмагати – це одно, але не виходити і ізолюватись від сонця повністю – це неможливо. Тому додати шкірі додаткову допомогу – це наш обов'язок, і це в наших силах.